Вітаю! З вами Олена Сердюк. Поговоримо про підвищений ліміт на благодійну допомогу неприбутківцям. 16 березня 2025 року набрав чинності закон номер 4254. У цьому законі уточнили правила застосування окремих норм Податкового кодексу, які звільняють від оподаткування благодійну допомогу. Зокрема, підрозділ 4 розділу 20 Податкового кодексу доповнили пунктом 72. Тепер із 2025 року і до кінця року, в якому припинять або скасують воєнний стан, діє новий благодійний ліміт 8%. Він стосується тих платників податку на прибуток, які коригують фінансовий результат до оподаткування згідно з підпунктом 145.9 Податкового кодексу. Але, щоб скористатися цим лімітом, з перерахованої суми переданої вартості більше 4% оподаткованого прибутку попереднього звітного року потрібно перерахувати, передати саме благодійним організаціям, внесеним до реєстру неприбуткових установ та організацій. Наприклад, підприємство за 2024 рік задекларувало 5 мільйонів гривень оподаткованого прибутку. Порахуємо ліміти. 4% – це 200 тисяч гривень, 8% – це 400 тисяч гривень. Отже, якщо у 2025 році підприємство перерахує благодійним організаціям коштів, надасть допомоги у негрошовій формі на суму понад 200 тисяч гривень, воно може не застосовувати збільшувальної різниці на всю допомогу неприбутковим організаціям у межах 400 тисяч гривень. Уся ця допомога лише зменшить фінансовий результат через бухгалтерські витрати. Але якщо підприємство надасть допомоги благодійним організаціям на 200 тисяч гривень або менше, а решту, наприклад, дитячому садку, то загальний ліміт за правилами підпункту 145.9 становитиме лише 4% – 200 тисяч гривень. А різниця збільшить фінансовий результат у рядку 3.1.9 додатку РІ до прибуткової декларації. Тож, якщо коригуєте фінрезультат, радимо контролювати, кому надаєте благодійну допомогу. Ще більше роз'яснень та робочих ситуацій чекають на вас у експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Долучайтеся до наступних зустрічей!